Кинути з одної ділянки фронту мобільні німецькі формування, моторизовані німецькі формування на іншу ділянку фронту. Не секрет, що німецька сторона вигравала за рахунок, особливо на початковому етапі війни, за рахунок вдалого використання танкових і моторизованих групувань. А для того, щоб їх швидко перекидати, необхідно було використовувати в тому числі залізничні вузли, рейки, комунікації. Якщо відбувається руйнація комунікацій, за нестачі належних автодоріг, що, чого не вистачало на наших територіях в той час, це не Європа, було дуже важко використати цей мобільний потужний ресурс, самі ударні угрупування. Це з одної сторони, з іншої сторони, все ж таки треба відзначити, що і Червона армія навчилася на своїх прорахунках і також з своєї сторони використовувала потужні моторизовані угрупування, танкові групування, об'єднувала навіть танкові з кавалерійським угрупуванням, щоб прискорити перекидання пішої, піших частин за рахунок конної тяги, якщо не вистачало танків. Знову ж таки, величезну допомогу надало використання отриманої за ленд-лізом величезної кількості транспортних засобів, понад чотириста тисяч одиниць лише транспортних засобів отримали до сорок четвертого року. Ну і так далі, тому подібне. Тобто тут величезна кількість факторів, в тому числі партизанський рух, він не був визначальним, але він відіграв свою роль, і ми маємо вважати, що перемога над гітлерівською Німеччиною є заслугою всіх народів, і в тому числі і українського народу, тому що він поклав на вівтар перемогу над гітлеризмом за різними підрахунками понад шість мільйонів людських життів. Це не лише ті, хто воювали на фронтах, це не лише ті, які загинули в таборах, а це і мирні люди, які гинули внаслідок бойових операцій.
Ну, я сподіваюся, що кожен з нас зробив свої висновки з цієї розмови, з цієї інформації. Але ж ми не будемо завершувати на цьому нашу програму, тому продовжимо, в нас є ще теми для бесіди. Продовжуємо випуск і далі до інших не менш важливих подій, що сталися у нашому регіоні упродовж цього тижня. Президент України Віктор Янукович взяв участь у засіданні Ради глав держав С Н Д. Захід пройшов у Мінську у вузькому форматі. Проект порядку денного містив близько двадцяти проєктів документів щодо співпраці в різних сферах. Глави держав обговорили і прийняли ряд середньострокових і міждержавних цільових програм, що передбачають спільні заходи боротьби зі злочинністю та тероризмом. Впровадження пілотного проекту медреформи, соціальна карта регіону та зарплатня – це головне, на що звернув увагу очільник регіону Андрій Шишацький на черговій колегії облдержадміністрації. Зокрема, стурбованість викликає недостатня кількість амбулаторій та непідлаштовані під них маршрути громадського транспорту і відсутність можливостей для встановлення нового обладнання.
дев'яносторіччя Красноармійського району відзначили у п'ятницю. З цієї нагоди обласне та районне керівництво привітало всіх мешканців. Після офіційних заходів гості побачили розважальну програму від місцевих артистів. Показові навчання підрозділів Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій України у Донецькій області пройшли на березі Кальміуського водосховища. Рівень готовності рятувальників спеціалізованої техніки та мобільно-оперативного центру оцінювали керівники області. Керівники обласного спортуправління та Макіївки перевірили на цьому тижні, як триває оновлення та зведення об'єктів фізичної культури. Зокрема, ревізори оглянули багатофункціональний легкоатлетичний стадіон «Авангард». У майбутньому тут зможуть не лише тренуватися, а й проводити змагання національного рівня. На вісімнадцятому міжнародному фестивалі телерадіопрограм «Калинові острови дві тисячі тринадцять» визначено кращих. Цього разу захід проходив у Дніпропетровську. Загалом на конкурс подали сто робіт, серед яких п'ятдесят дев'ять телевізійних та сорок одна радіопрограма. Участь взяли всі державні телерадіокомпанії та три приватні телеканали. Вперше в історії участь у фестивалі взяла білоруська Т Р К «Брест». Позмагалися за перемогу і мої колеги. За результатами конкурсу програма двадцять сьомого каналу «До речі про речі» стала лауреатом у номінації «Краща програма для дітей».
Ось так у Дніпропетровську стартував вісімнадцятий міжнародний фестиваль телерадіопрограм «Калинові острови дві тисячі тринадцять».
Одних выставок за границей было более пятидесяти, начиная от э, посольств наших и заканчивая выставки.
Цьогорічний фестиваль присвячений сімдесятій річниці Великої перемоги і двохсотріччю від дня народження Тараса Шевченка. Переможців вітав віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Областные телерадиокомпании делают уникальную и очень важную работу для нашей страны. Они создают продукт, продукт и исторический продукт, и краеведческий продукт, и культурный, такой, который, к сожалению, не создают э, центральные телеканалы.
Роботу представляли у десяти номінаціях. Передача нашого каналу «До речі про речі» стала лауреатом у номінації «Краща програма для дітей». Програма «До речі про речі» вже близько п'яти років виходить в ефірі Донецької обласної державної телерадіокомпанії. За цей час вона сформувала певну аудиторію та має свого глядача.
Передача «До речі про речі» рассчитана на любознательного телезрителя, и ее могут смотреть как дети, так и взрослые тоже, потому что на самом деле нас окружает ежедневно, на каждом шагу много вещей, интересных и уже нам привычных. Но, к сожалению, мы очень мало знаем их историю, а эта история бывает очень и очень интересной. Эта история бывает тысячи и сотни лет.
И в своей передаче мы хотим рассказать эту историю. Интересные мифы, легенды, всяческие пословицы, поговорки, связанные с любыми вещами, которые нас окружают. И иногда, не иногда, чаще всего э, такие путешествия в историю, в прошлое очень и очень увлекательны.
Ось так створюється програма. За кадром залишається не тільки автор, але й режисер, звукорежисер, оператор та відеоінженер. Як розповідають, найголовнішим у створенні телепродукту є спільна робота творчого колективу.
Работа над передачей всегда коллективная. Она подразумевает не только работу редактора, а также э, режиссера, звукорежиссера, монтажера. Все надо очень выверенно сделать, чтобы это захватило телезрителя.
Это, во-первых, познавательная передача, и самое сложное, я считаю, что в столь короткий хронометраж, тринадцать минут, нам нужно очень часто вместить все то, что не всегда мы сможем заснять. Приходится прибегать э, к каким-то поискам там картинок, либо обработке их же и создания. Передача рассчитана не только для детей, но и на взрослую аудиторию, поскольку во время монтажа я сам часто чего-то новому <laughs> научусь или узнаю.
Втім, це не єдине досягнення Донецької обласної державної телерадіокомпанії. За результатами моніторингу обласних державних Т Р К, що проводився Держкомтелерадіо, наша компанія посіла третє місце серед двадцяти п'яти за якістю програм у всеукраїнському рейтингу. Регіональна служба новин увійшла до трійки кращих інформаційних випусків, а програма «Вектор економіки» набрала максимальну кількість балів за всіма показниками якості. Олександр Овчаренко, Петро Беркут, програма «Регіон».
В останню неділю жовтня День автомобіліста і дорожника відзначають професійне свято і працівники нашої телерадіокомпанії. В нашому автопарку працюють справжні спеціалісти, які забезпечують вчасне прибуття журналістів на місце подій. Детальніше про робочий день водіїв двадцять сьомого каналу дізнавалась Катерина Яковенко.
Їздять швидко, чекають довго. Саме так працюють водії Донецької обласної державної телерадіокомпанії. В автопарку Донецької обласної державної телерадіокомпанії п'ятнадцять машин і дев'ять водіїв. Щоденно кожен з них в середньому проїжджає сімдесят кілометрів. Анатолія Шумейка відстані не лякають. Він досвідчений водій зі стажем. За кермом вже майже сорок років.
Ну, на телевидении интересно из-за того, что много разных съемок интересно. Э, И на природу можно посмотреть, выезжаем, снимаем мой рідний край.
И так бывает, выезжаем, снимаем э, разные мероприятия.
А ось Сергій Левченко доглядає одразу за двома автомобілями. Власними силами він відремонтував і подарував друге життя цьому УАЗу. Та журналістів він возить на іншій машині. Щойно Сергієві зателефонують журналісти, як вже за кілька хвилин його біла четвірка чекає на них біля ганку. За свій сорокарічний водійський досвід чоловік вміє обирати маршрути так, аби доїхати якнайшвидше. Каже, що робота на телебаченні має неабиякі переваги.
В семьдесят четвёртом году получал права перед армией. И с армией все время за рулем. Я свой родной город лучше узнал, <laughs> чем знал до этого. И область тоже.
У першу чергу, коли приходять на роботу, проводять огляд авто, аби попередити різні несправності. Начальник гаража Олександр Дмитрієв розповідає, що поточні ремонти і профілактику автівок водії проводять власноруч.
Все квалифицированные, у всех имеются категории, то есть они взаимозаменяемы, могут пересаживаться, допустим, в случае там отпуска кого-то или еще что-то, они пересаживаются на другие машины.
Якщо за справність машин дбають самі водії, за їх здоров'ям спостерігає медсестра.
В космос можно. сто двадцать пять на восемьдесят пять сегодня.
Щоранку Світлана оглядає водіїв, аби впевнитись, що вони не мають проблем зі здоров'ям.
Во время выпуска водителей я им измеряю изначально давление, потом опрашиваю состояние здоровья на момент выезда и выпускаю на рейс, ставлю штампик. Давление для водителя в норме должно быть от ста двадцати до на девяносто восемьдесят до ста сорока на сто.
Іноді, щоб вчасно вивести групу на зйомку, водіям доводиться прокидатися раніше перших півнів. І все заради того, аби щоденно наші глядачі могли вчасно отримати свіжу порцію новин. Катерина Яковенко, Артур Шагалін, Петро Беркут, програма «Регіон».
Суботник, частина друга. У Донецьку керівники міста, працівники різних установ та підприємств і просто небайдужі донечани прибирали шахтарську столицю. До єдиного пориву зробити Донецьк чистішим долучилась і Марія Голобокова.
Близько дев'ятої ранку донечани зібрались на суботник у оновленому парку Перемоги. Тут же був весь необхідний інвентар – лопати, граблі, мішки для листя, рукавички. Не оминув прибирання та висадку дерев і шестирічний Єгор. Прийшов разом із дідусем, а висаджував з донецьким міським головою. До речі, хоча хлопчик таку справу робить вперше, знає правила.
Сначала надо копать ямку, потом все посадить, потом закапать, потом поливать.
Я надеюсь, что Через десять лет придут и будут смотреть на те деревья, которые были посажены именно ими сегодня, в сегодняшний день.
Очільник міста каже, що праця десятків тисяч жителів Донецька не залишиться непоміченою.
Зеленый покров города получит еще дополнительно более тысячи двухсот деревьев, около пяти тысяч цветущих кустарников, это розы, это другие кустарники. И самое главное, что мы сможем убрать часть листвы, часть стихийных свалок, мусора и сделать более комфортным и чистым наш родной город Донецк.
Бажаючих зробити місто чистим зібралося чимало. Кажуть, все заради рідного Донецька.
Делаем город красивее.
Последние две недели я э, здесь высаживаем деревья и гуляем со семьей по замечательному парку, который э, на следующий год уже облагостроится и будет намного-намного лучше.
Ну, я считаю, что это нормально, что наш город должен быть, э, выглядеть достойно, чистота и порядок должна быть у нас в городе.
Дерева висадили, опале листя зібрали. Тепер чекає підготовка до зимового періоду. Марія Голобокова, Сергій Новіков, програма «Регіон».
І це була остання інформація у випуску. Залишайтеся з нами та бувайте здорові! За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у неділю двадцять сьомого та понеділок двадцять восьмого жовтня очікується мінлива хмарність, переважно без опадів, туман. Вітер змінних напрямків п'ять-десять метрів на секунду, температура повітря по області вночі близько нуля, вдень від десяти до п'ятнадцяти тепла.